Мене звуть Ігор, Ігор Крайс, двадцять шість років. За освітою інженер, в принципі, цим до війни і займався. Інженерною справою. Ну, якась невеличка майстерня, обслуговував різні підприємства. п'ятого березня я вже був у Збройних силах. Через два тижні, як я потрапив у військову частину, ну, ми вже були в зоні ведення бойових дій. Але, ну, в мене випала доля так, що я потрапив саме в, в ремонтно-відновлюваний батальйон, тому я одразу міг виконувати все, що було потрібно. Спочатку ми стояли бригадою на Запорізькому напрямку, бригада тримала оборону. Після чого був Херсонський напрямок, напрямок правого берега Дніпра. У мене є майстерня, я в ній старший майстер. Майстерня на базі автомобілю ЗІЛ сто тридцять першого, і там всередині є і токарний станок, сверлильний точило, ну, це повністю така комплектована військова майстерня. Я безпосередньо займаюся наразі мінометами. Якщо міномети пос-, працюють постійно, то часто там, от, зокрема, сто двадцятий, вісімдесят другий, вони зношуються, починаються там різні нюанси, або потрібно його де-, зазвичай просто помити, змастити, а деколи це заміна та виправлення якихось певних деталей. Ну, це може бути і більше десятка на тиждень, це м-, деколи може бути, м, три-чотири штуки на день, а деколи це може бути якийсь, умовно, тиждень, коли ми займаємося іншими видами озброєнь. Якщо у нас є пауза в нашій роботі, ми завжди підключаємося до інших хлопців і до виїзних бригад. Позивний в мене Easy. Easy як, ем, легко англійською. Мені багато хто в-, е, бажали легкої служби, коли йшов на війну. Е, уже тут воно ще стало співзвучне, е, ну, Easy, якщо українською писати, то схоже на сто тридцять один. Ну, це як, е, та майстерня, в якій я працюю.